Учні четвертого Б Ужгородської школи номер десять ніколи не бачили матчів Йожефа Сабо. Але всі знають, хто це. На уроці, присвяченому легендарному гравцю київського «Динамо», вони уважні та зосереджені.
Сабо, головний тренер е, футболь Ф К «Динамо Київ».
Діти знають, шістдесят вісім років тому відомий футболіст пішов вчитися саме в цей навчальний заклад. Йожеф Сабо був першим випускником реорганізованої угорської школи. І саме тут вирішив стати футболістом, хоч в ній тоді навіть спортзалу не було.
Сабо Йожеф для нас є відомим, для всіх колег, і ми передаємо для дітей цю інформацію, що він був учнем нашої школи. Для нас це велика честь. А сам той факт, що в ті часи навіть не було спортзалу, але виростали спортивні легенди, то значить, що не, не дивлячись, байдуже, які є умови, але можна досягнути багато чого в житті.
Василь Турянчик пам'ятає Йожефа Сабо ще з часів ужгородського «Спартака». В кінці п'ятдесятих років київське «Динамо» шукало таланти саме на Закарпатті. Знайшли Турянчика та Сабо і разом забрали в Київ. Василь Юрійович каже, грати з Сабо було одне задоволення.
Йосиф качества мав дуже хороше. Він в отборі, хоч він невисокий був, він головою прекрасно грав. Ну і пользував своїм ударом. Сильніший удар у нього був падаючий, такий здалека, такі голи він забивав чудові, красиві, що я тепер таких голів і не вижу.
За свою спортивну кар'єру ужгородець Йожеф Сабо досяг чимало. Він чотири рази ставав чемпіоном Радянського Союзу, вигравав бронзу чемпіонату світу. Як тренер приводив київське «Динамо» до чемпіонства чотири рази, вигравав Кубок України, брав участь в Лізі чемпіонів. Спортивні експерти відзначають, Сабо – це легенда закарпатського футболу.
Не кожен сьогодні може стати заслуженим майстром спорту України, а Радянського Союзу в нас взагалі лишаються так звані останні з могікани. Слава Богу, що Йожеф Йожеф ще живий, і ми ще можемо з його уст, ну, черпати ту легендарну історію закарпатського футболу.
П'ять років тому Йожеф Сабо став почесним громадянином Ужгорода. На сімдесятип'ятирічний ювілей його також чекають в рідному місті. Хочуть навіть, аби він футбол зіграв. А у рідній школі планують провести урок за його участі та організувати матч з кращими учнями.